Підготовка до безпечного навчального процесу в івано-франківських закладах освіти розширяють укриття. Про це під час брифінгу повідомила заступниця міського голови Вікторія Дротянко. Все задля того, щоб з початку нового навчального року діти змогли ходити у першу та другу зміну і вчитися очно, без змішаного навчання. А при повітряній тривозі в укритті могли одночасно розміститися всі, хто в цей момент перебуває в закладі освіти.
Всі ці заклади мають укриття, але наразі вони не вміщають ту кількість дітей, яка необхідна для того, щоб вся школа вчилася в ті зміни, які були до війни, особливо якщо це початкова ланка, тобто перший-п'ятий клас. По нашим даним, ми плануємо охопити всіх дітей, які ходили і до війни, тобто відтік, який був за кордон, наразі поновлюється за рахунок дітей внутрішньо переміщених осіб. І ми будемо мати ту саму кількість дітей, які ходили і до війни, навіть в деяких закладах і більше.
Наразі роботи тривають у 8 ліцеях та 8 дошкільних закладах. Завдання, каже Вікторія Дротянко, всюди різні. У деяких закладах відновлюють підвальні приміщення, які дотепер не використовувались або були складами. В інших облаштовують перші поверхи, ставлять віконниці чи інші допоміжні інструменти, такі як пісок та блоки.
Ліцей номер 20 має дуже велику кількість дітей, тому наразі збільшує своє укриття. Ліцей номер 21, там, де тривають роботи з НЕПКО, паралельно також збільшує укриття для того, щоб прийняти всіх дітей. Також збільшуємо укриття в садочку Катруся номер 10, садочок 27 Карпатська казка, який є найбільшим дитячим садочком і має найбільшу кількість груп. Також розпочали роботи по збільшенню укриття в ліцеї 2, 4, 5, 8, 12, 16, 18, 23 і садочках 14, 16, 18, 20, 21, 24, 33 і 37.
Разом з тим триває перевірка усіх закладів освіти, тож кількість шкіл чи садочків, де треба розширити укриття, буде збільшуватися. Там, де це зробити неможливо, сховком слугуватимуть приміщення неподалік на відстані до 30 метрів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.